Ваші ставки, скільки грошей? Ти прикинь, я вчора замовила і на сьогодні вже привезли. Так, девочки, ось така порція сейчас. Холодно, холодно, холодно.
І що тут є?
Так, ага. Макарони. Добрий ранок. В магазині попалася дуже смачна лохина. Борухка. Дивіться, як заходить синові. Мало мама намила, да? Ой, каша. Каша тут, манна, да? Ось так, молодець який. На. Молодець. Манка. Манка. Манка, да? Манка. Манка, да? І як я лоза прекрасна. Мама буде тоді прибирати, да? Там ще є ягодка, ось дивись. На. На, Стьопчик. Зазвичай, от сніданок я його кормлю, якщо це каша. Купила манку в іншому магазині, вона якась іншого помола, вариться по-іншому. Вообще шок для мене. Даже не знала, що таке є. Що, замедленно в рот подаю? На. На. <laughs> Ну, закривай.
Так, девочки, ось така порція сейчас. Опять с чесником капуста, два кусочки, три, чотири, <laughs> чотири кусочки м'яса і яйця. Оце зелене, це васабі. Цікавий факт про мене, я дуже люблю гостре. І зараз в мене аж слина котиться від того, що я буду їсти чесник і яйця із тим гострим. І кава буде в мене. Поки цей чоловік буде віддихати тут на коврику. Дивіться, як тюльпани <laughs> поросли. Зараз ще немає 9. Ми ніби як сьогодні маємося на закупи їхати, але це не точно. Ну, але я б хотіла б.
Ну, цепляет больше не то, что он меньше зарабатывает, нічого для цього не робить.
Ку-ку. А де Стьопчик, де Стьопчик? Де Стьопчик? Де?
Говоря, по дому, помогал в ее какой-то сфере.
Де, де? Ой.
Я думаю, она даже про эти деньги бы не думала, потому что ей бы хватало сил на себя.
Ой, да? Ой, де Стьопчик, де Стьопчик, де Стьопчик?
Мені взагалі було байдуже на справу грошей в будь-яких стосунках.
Ой, в шторі Стьопчик, да?
Мені вообще все одно, скільки там людина заробляє.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ку-ку-ку-ку-ку-ку. Де Стьопа, де Стьопа? Де?
Була, скажімо.
Це ужас. Ні, ну це вже попливло, бо я попшикала спеціальним засобом. Але це капець. Ось. Машина як кусочок льоду. Ну да. Але все рівно тає. От цього засобу тає, треба, може, більше напшикати. Ми їдемо на закупи. <laughs> Але такі глобальні, не маленькі. Невеликі закупи, да, сину? Да? Там якась пшикалка я купляла в Екшені за пару злотих. І вона допомагає, ось дивіться. Ну, понятно, що ще є цей включений, печка включена. Ви приїхали на машину розчистить?
Здравствуйте, мой души. А що ви Давай я.
Да. Привіт, красуня!
Воно сразу відходить.
Ну, кажи, наконец-то, слухай.
А ти думаєш, ні?
Привіт!
40 цілий вечір, блін.
Іди, я тебе возьму.
А есть у тебе
Да, вже
Привіт!
ще есть чистилка?
видно.
Есть.
Тогда я буду тоже Колі помогать.
Ти, я дела, розказуй.
А де твоя чистилка?
Тьом, дай.
Ладно.
Собрався.
Що, зарплату получив,
Друг!
Ну, конечно, каса ляпнула.
да?
<laughs>
Зарплату?
Казаля.
І з двох сторон.
І сразу в ту сторону, нічого себе, шикарно.
Ну, а як?
Ти на закупи їдеш, що ти будеш доброго купити?
О. У мене Коля таку поламав, оцю шкребучку.
Я таку теж ламав, я откупляв тоді.
Да? А Коля ще не откупив власне.
Коли зарплати немає.
<laughs> Живі цей по акції будеш? Чоловік.
По 2,20, слухай, не по 4,40.
Ну, добре. Куди він готовиться? Йому на роботу, не знаю. <laughs> Патрони ті купляє. Добре, треба тепер взяти цієї порошка. Чуєш, сміється? А ну стой, стой. Капець у нас закупи.
Куди ми йдемо?
Нам треба йти на обичну, а там ще друга є.
Ну, то.
То добре, йди туди і обійди.
От іди очередь займай.
Добре. Ваші ставки скільки грошей? Не кричи, зараз йдемо уже. Так, ваші ставки, наскільки ми скупилися?
А ти казала, Крістіна була.
Вони на самообслузі стояли, але малу тримав хтось не Крістіан і не ця, родичі. В общем, ми зразу скупились на 565, потім карту Бідронки цикнули 503, і потім ще 20 злотих рабату у нас було. Чого тут тільки немає? Макарони, боже, соуси, сметана. Таку олію купили, бо в мене тут на дні залишилося. Настюкчик. Правильно. Купили, хочу сушити м'ясо. І щось зроблю. Може, м'ясо по-французьки? Ще не знаю. Але на м'ясо по-французьки ми не купили нічого. <laughs> Хотіли купити звичайної олії, але я купила кокосову. На ній смажить корисніше, чим на... Взагалі треба зробити масло гхі. Хочу це зробити. Для того ми накупили ось скільки масла, бо воно було 4 плюс 2. Купили рибку Стьопчику, буде сьогодні рибка. Коля соус взяв. Оце, до речі, дуже добрий соус.
Вау! Диви, що він робить. Вау, Стьопчик, який ти молодець. Баді. Цей допомагає. Розбирати закупи. Баді. Скинув йогурт, який розбився. Нічого, Баді зараз прибере. Ти помощник малий, да? Банани, до речі, в Бідронці по акції. Біжіть по банани по 3,50. Нам треба кожну суботу накуплятися майже пів ящика цих. Бо ми потім купляємо так зазвичай по 3,50 по акції, а без акції по 6 або по 7 злотих. Вау, Стьопа! Тепер Стьопа бере масло. Молодець який. Даю тут у нього кускус із рибою червоною, помідор, груша і виноград. Хоча він уже і банана, і винограда. Всього під'їв. Угу. Бо він кричить страшне. Бо цей тиждень взагалі ж ми готували. Коля з малим сидів, а я готувала. А в итогі зараз що он? А тут ще куми маються привезти для Колі подарунок. Прийшов уже сьогодні. І он я й запікаю ПП десерти до кави. Пацани накормлені, поприбирано, стірка закинута, помита посуда. Треба зараз попилососити в хаті. Я зробила ці. А ще знаєте, що прикольно? Я тут крутила на столі і потім беру один лаваш і так же ж переношу сюди, да? І тут аж Стьопа сидів. І я переношу, і з цього лаваша творог із яйцем випадав отак пим на стіл. І поки я туди положила лаваш, дивлюся, Стьопа отак рукою і в рот. Кажу: сину, ну що, яйце сире було? Було смачне із творогом. Просто моменту не теряє. А куми були, в общем, в цьому ж емпарку нашому. І якраз мені прийшло повідомлення, що мені прийшло це замовлення. Я замовила Колі цю соду скрім, робити оці газові напитки на День закоханих. І я йому про це не сказала, що я йому замовила. От, і я хочу, щоб Коля як прийшов, воно або тут стояло, або в залі зняти його реакцію. Не знаю, зараз захоче Маріна з Андрієм допомогти мені, може захочуть, типу газованої тої води спробувати. Там пепсі в наборі йшло дві банки. А я хотіла ще, щоб Маріна Мерінди купила, але ніби не змогла купити, <clears throat> бо в Медіа Експерт бліком не можна заплатити, на жаль.
Ну, в общем, але той апарат принесуть, і там Коля зможе собі робити пепсі, бо я замовила ще додатково 3 чи 4 цих сиропи, але вони прийдуть тільки в середу. Тому йдемо прибирати хаос у залі з іграшок і попилососимо, да? Да, попилісосимо. О, мама мія, о! Та-дам! Але я попала на акцію, ти знаєш?
Розказуй, як діла.
Прибігли родичі гарбузові. Гляньте, що принесли. Це Тьомі, напевно, да?
Це Тьомі, це нам, дивися, все.
А он ще я зробила нам.
О, Боже.
<laughs> Тут глянь, Стьопі, глянь, воно купили, глянь, бо тут в наборі. Тут в наборі. Ти прикинь, я вчора замовила і на сьогодні вже привезли. 250 за все. Взагалі, воно без акції 340. Тут дві бутилки і ці дві пепсі. Але думаю, капець, Коля завтра з утра по-любому захоче. Він любить дуже мірінду. О, тут взагалі-то зеро цукру, прикинь. Так.
Так.
Тут цей балон, який тут 60 літрів він газує воду.
А ти що, їсти просиш?
Ні, тільки поїв, пацан. А ну, там впаде. О, держи. О, дякую. Так, це, собственно, цей апарат. Акурат він тут стане. Я так і планувала. Або отут, або отут.
Тут може бути.
Отут чи отут? Може, да. Це цей апаратішка.
А ти хочеш, Артем? Хочеш таку штуку?
Зараз попробуємо, нагазуємо води. Тільки треба холодно.
Ну давай попробуємо, якщо то що?
Ну, і три бутилки.
258.
Да.
Піньон? А, ти
Ти маєш піньонзи? Має мати піньонзи, вчора зарплата прийшла. Ну і тут три бутилки. Бутилки докуплять окремо можна, поняла? Але прикольно, що, наприклад, навіть як гості, хтось хоче то, хтось то, чик-чик нагазував собі. Або як вдома хочеш, наприклад, чіпси Тьома з'їсти, маленьку собі газнув і все. Зараз будемо. Така робота, що якраз Колі, напевно, не нравиться це таке робити. Типу розпаковувати там. Ой, по розпаковках тут а я. Так, а тут а що? Ага. Як установити?
Все дуже просто. Так, один кусочок шинки вже у мене всередині. <laughs> Вирішила все-таки поїсти, бо вже 3 часа.
І що тут є?
Так, ага. Їсти їм предлагала, якби що.
Надіюсь, ти їси без шкурки.
З шкуркою. Ти їв! Ти їв!
Може, банана йому дати?
Зараз я йому помажу зуби. Ви сьогодні дуже добре зайшли, мені хоч день, ну, знаєш, швидше пройшов. <laughs> Побіжали, побіжали, побіжали. Буде обновки Тьомі там купили. А це можна?
Ти, блядь, не їсти.
<laughs> Вау, це не кеди, кросівка. Я подумала, що прям кеди. То ні, такі не вграє. Дуже гарні.
Але класні, ні?
Да, дуже гарні. Такі не вграє, бо я подумала, прям кеди-кеди, поняла? Прям кеди-кеди. Скільки стоїть?
Ну, 129 злотих. Стоїли 209, а зараз 129.
І скидка.
А була скидка при касі?
Ще?
Нам предлагали вот той Модиво Клаб опять.
То скільки ви заплатили за кросовки? 80 злотих?
Не, ну скільки там показують?
Ну, скільки денег?
А ще що купили?
Ну, прикольно, ні?
О, то Андрія рубашка?
Да, диви яка.
О, дуже гарна, бля.
Потрогай.
Да, оця муслінова, да, оце б таку білу Тьомі. Блін, або навіть і голубеньку таку, знаєш. У батька возьме.
Я даже не знаю, скільки вона стоїть.
Скільки?
Бля, тут нема ціни.
Безценно.
Нету.
Це в цьому магазині, покажи в яку.
Half price.
То, що я...
Стоила 180 злотых, сейчас 44.
О, 44 злотих?
44 злотых.
Боже, а це магазин оцей називається.
Half price.
Оце. Клас. А ще?
Але класно.
А ще що купили? Розпаковка. О, а то що таке?
Андрея тоже футболка. А ця футболка стоила 194 злотих, а сейчас 60.
О, теж прикольно. Бляха, де вони такі ціни беруть? Де вони такі 190 злотих футболка? Де що це таке за ціни? О, гарна.
Тоже прикольно, не?
Да. Да.
Потрогай.
Да, нормально, а чого не так? Потім ригатиме снігом.
І отака сіра обична.
О, теж дуже гарна. Ой, приємна, мабуть, під цей, під спортивну така.
Да. Стоила 60 злотих, 33 злотих.
Капець. Ну, звісно, гарні скидки. Да, дуже гарний колір.
Ча.
А курточка чи нема?
Конець. Нема, забрав у хату.
А все, більш нічого?
Курточка, була ще курточка, шапки
Вы еще долго будете стоять?
А що ти хочеш?
Я хочу сбегать туда.
і это. Чого?
Глянуть, сколько открывается.
Ну, побіжи давай. Та тут 2 минути, біжи, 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 біжи.
Это. И этот. Шапки и рюкзак, наверное, Андрей ще собі купив.
О,
Все.
Конец. Конец распаковки.
Їсти ж дома не дають, звісно. Друко. Так, ми вийшли гулять. Де там вона? Кума поїхала додому. Дякую їй велике. З Тьомою прийшли. Поїхали. З Тьомою прийшли, хоч порозвлікали нас. Хоч уже, Баді, пішли. Хоч уже не так скучно, знаєте, уже день злетів. Прийшли. Ой, погомоніли, кави попили. Прекрасно, дівчатки, прекрасно. А зараз йдемо гуляти. Стьопчик поспав і йдемо з Баді. На вулиці вже сіро. У нас пролітає знов сніжок. Блін, я не знаю, мене задовбала лічно вже ця зима. Уже, якщо чесно, хочеться весни, але є плюси. Якщо така довга зима, то, можливо, у березні вже не буде сніг. І може буде таке тепле літо. О, да, будемо на пляж з тобою ходити. Ой, прекрасно мається бути. Надіюся, не буде таке холодне літо, як у минулому році. Нам, звісно, пасувало, але в цьому році хотілося б на пляжик ходити, да, синуха? На виходних, бо мати піде до роботи. Прекрасно. Дівчатки, тепер мені треба буде не спати до 10:30, щоб зустріти Колю і зняти реакцію. Я взагалі думаю, що він би не замітив. Надо мені так зробити, типу, що я ніби щось їм <laughs> в 10:30, ну або щось таке. Не знаю, як це зробити, а треба. Ми куштували мірінду. В общем, перший раз нам не зайшло, бо я не дуже загазувала воду. Другий раз ми загазували дуже воду. Бульбашки такі крепкі-крепкі получилися. Ми зробили мірінду. Вообще прекрасно. Так класно вийшло, що куми якраз там були, і мені, бо це зараз ввечері, прийшлося б їхати по цей апарат. А так класно, що Маріна з Андрієм якраз там були, смс-ка мені прийшла, і вони це все забрали. Клас. Вообще ідеально совпало. І ми ж вже розібрали все. Я думаю, що Коля приходить, холодна мірінда. Просто ви що, дуже щасливий буде. Але я думаю, що він здогадується, що я замовила, бо я вчора і для себе замовила подарунок уже. Як прийде, вам покажу. Може, завтра. Ні. Завтра що? Ні, завтра ні. Післязавтра. Понеділок, може, прийде. О, ви це чули? Ударила губу.
Прийде подарунок, будемо розпаковувати, як мені прийде. Але я сьогодні Колі сказала, що я для себе замовила вже подарунок. І я думаю, що Коля здогадався, що я для нього замовила теж цю штуку. Але думаю, що не здогадується, що сьогодні вона вже прийшла. Бо я сама в шоці була, я вчора ввечері замовила, сьогодні вже на магазині забрали. Так що прекрасно. Баді, пішли. Пішли! Будемо ждати, щоб зняти реакцію. Хочете парадокс? Це так називається? Блін, ну, напевно, це так <laughs> називається. Учительку провела, зараз Марина Руда до нас в гості йде. Бля, сьогодні взагалі день прекрасний, веселий. На вулиці не холодно, то ми йдемо до Маріни. Потім Маріна хоче в магазин, чи що. В общем, трошки довше погуляємо. І пойдемо додому разом. <laughs> Прекрасно. Одних гостей провели, других зустрічаємо. Я таке люблю. А чо і ні? Як уже язичок розв'язався, та-та-та-та-та, там ля-ля-ля-ля. <laughs> Зараз знову буде ля-ля-фа-фа. Та ви що, прекрасно. Да? Знову до нас гості йдуть, няньки йдуть. Клас, я таке люблю. Приходьте частіше в гості. Я люблю гостей. Люблю ходити в гості і люблю приймати гостей. Життя коротке, треба такими хвилинами користатися, а не сидіти самим вдома. Погоджуєтеся чи ні? <laughs> Знову щось винюхує. У нас, ну, тепло хоча б. Якщо мінус є, то дуже маленький, да, синуха? Пішли, баді. Так що, дівчатки, приходьте в гості. Особливо, коли чоловік на другій зміні, то я би взагалі кожного дня кудись ходила і кожного дня би приймала гостей. Бо мені таке подобається. Посидіть, полялякать. Але зараз у нас наступний тиждень дуже загружений. У мене. А якщо у мене, то значить всієї родини. <laughs> Вау! Головне, не хлюпай. Так можна. А чого вона не приклеїлася? <laughs> Баді, ти жди. Головне, щоб отак не почав робити, бо він любить отак воду тут розлять і хлюпать. Ти Маріні показуєш, що там? Да?
Зараз і на голові буде.
Нічого. Ми то одмиємося. Диви, головне, дитині нравиться, да?
Ну.
Хочеш загартувати собі нервову систему?
Степа.
Ні, це він скромненько. Але я йому ввечері зазвичай. Я оце таке йому не даю, бо він отак як почне ляпати, тоді всю кухню відтира вимивати.
Угу.
Оцей сидить в слинах. <laughs> Жди, я тобі зараз тоді оце згорну, то що Степа не доковиряв. Уже йому можна таке робити. В файлік, типа гороху насипати, чи чечевиці, отут приклеїть, він буде ковиряти.
Ага.
Або, наприклад, тваринок поприклеювати отут знизу, я знаю, так дівчата роблять. Надо попробувати. Або там фарбу, знаєш, теж отак, і дитина отак змішує, типу, у файліку тільки.
Ага.
Що ти Маріні показуєш, да?
Степа, ну воно таке все неестетично виглядає.
Зато йому естетично, диви. Що, висипав усе? Нема що їсти, да? Давай мені тарілку, я буду мить, а ти тут ще поковиряй і решту баді одному. Не викидай тільки, бо зараз там все буде.
М. Але весь.
Прекрасно, да?
Ну давай збирай.
Але йому дуже хорошо, і подобається. Ну диви, як щасливий же ж. <laughs> Да, син?
Картопля для щастя. Які довольні.
Да? Ось, диви. Давай. Холодно, холодно, холодно.
Я хотів сказати, кофе сьогодні буде в магазині води не купив.
Открий холодильник. Чи сьогодні цілий день гості були?
Бродський сьогодні їздив?
Я вчора замовила.
Грацька насолода.
Солодка? Клас, да?
Конечно.
Ти радий?
Конечно.
Я хотіла сьогодні забрати, то що завтра неділя. <laughs> Завтра цілий день будеш воду пити. З наступаючим днем закоханих.
Ага, тебе тоже.
Баді.
Я же думав, ти сопі больной, блядь.
То Стьопі. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. І дякую велике, що написали дуже багато коментарів підтримки на рахунок того, що Стьопа там то не сидить, то не повзає, то ще щось. В общем, дякую за вашу підтримку. Це дуже приємно, да? Чоловік тільки встав.